Увечері 1 вересня росіяни поцілили ракетою по дитячому будинку та центру дитячої реабілітації у Сумах. Загалом 18 поранених людей. Це 6 дітей та 12 дорослих. Дитбудинок знаходиться серед щільної цивільної забудови, тому всі постраждалі люди з прилеглих будинків поруч. Це щонайменше 7 багатоповерхівок. Самих дітей-вихованців у центрі не було, їх евакуювали ще у 2022 році. Що розкажуть очевидці події про ворожий удар по житловому кварталу Сум, дивіться далі у відео Кордон.Медіа.
Да, сейчас обработаем, давайте лапу сюда.
Все нормально, мы возле скорой, все окей.
Вас отвезут, чтобы не загружать на тяжелую.
Вроде нет.
Давай, ничего, потом созвонимся.
Все, давайте новую.
На.
Володь,
Все, Сережка подъедет. Сейчас Гузя еще Осколками, да?
голову посмотри. Да, стекла, ну, испугался до такого дела. Ты нормально.
Моя Света,
Нормально. Переспугалась.
А що ви з собачкою?
Она переспугалась, наверное. А так у нее все.
Ввечері сиділи в кімнаті.
Уже були вдома, так?
Да, так, були вдома, всі в кімнаті були. І різкий вибух, або біля вікна, і посікло саме на стекло. В кімнаті, ми всі були в одній кімнаті.
Які у вас пошкодження, розкажіть, що вже так подивилися?
Шиті рани на голові. Різані стеклом, поза 7 швів наложили.
Вас в лікарню возили?
Так, скоро. Да. Забрала в лікарню. І там зашили.
Осколки дістали, так?
Так. Почистили, дістали і зашили.
Що по квартирі? Встигли подивитися?
Не пам'ятаю, що було, тому що був без свідомості, коли вже очухалися, спустили на низ, скоро забрали. І все, залишилася дружина. І все. Дитину також забрали, бо теж були порізи.
Оце стою на цьому балконі, на якому я влітку сплю, і в мене я долі сплю. І коли я сиділа, читала, оце трапилося все буквально за долі секунди. Я навіть не злякалася. Тільки оце бахнуло, я сиділа так по пояс у склі. І потім розгреблася, єле вилізла отуди, у хату. І пішов дим, і оце отут було, де бомбосховище будували, отам такі дірки, з них такий вогонь ішов, і такий дим. Не чула, не от ракета як летить, вона ж шум такий від неї, то нічого не було. Хлоп, і оце все.
Оце все таке трапилося.
А вас поранило уламками?
Ні, ну, трошки там ноги он поцарапала. Бабуся лежала, вона лежача у себе в кімнаті. На неї впало вікно, все, ні однієї царапини не було. А чоловік у кухні вечеряв, і осколок у нього пролетів над головою, пробив стіну. Там є навіть дірка така в стіні. Оце таке трапилося з нами. Вони допомогли мені бабусю транспортувати там, ну, до родичів. Це вже було, мабуть, близько 12-ї ночі ми транспортували її. І допомогли тут все повиносити. Ну, я дуже вдячна, дуже вдячна хлопцям, дай їм Бог здоров'я за таку поміч. Ну, ніхто цього не чекав, ну, війна є війна.
Ви знаєте, воно мгновение просто. Сразу воно вспышка, і волна пішла, воно все сюди летить. Я сразу якось мене трохи даже оттолкнуло в спальню. Я минут, може, 5, поки прийшла в себе, потім глянула, а тут все, вся кровать в стеклах, все кругом, все кругом, просто все. Просто все в этих.
Ви не поранились, нічого?
Ні, я просто якраз отут проходила, і воно от эта волною, воно все сюди отак полетіло, я сразу зайшла за угол сюди. Поки прийшла в себе, куча дзвонків дзвонять, приходили МЧСники, подивилися, возгорання нема чи нема. Все нормально, стало трохи, поки посиділа, розгрібати от эти всі руїни.
Ти ж на кухні ж у тебе.
Покажіть, що там у вас проводіть.
А от вони сюди.
Проходьте, будь ласка. Відео я зняла, як воно було. Якщо треба, я можу надіслати, як воно було до цього. Повністю вся спальня була у стеклах. Повиривала, вон, бачите, рама, воно навіть там рама одійшла, наклонилася на бок. Вон з тої сторони, її навіть вирвало, там навіть якщо з вулиці подивитися, там бетон одійшов десь примерно сантиметрів на 20, отак. Я у сусідів вчора була, заглядала, там у них вікна виходять усі на цю сторону, там і плитка навіть повипадала в ванні, на кухні, усе. У нас, благо, що просто одна комната виходить якраз на цю сторону.
Забирай. Зараз ми його будемо заряджати.
Зараз на місці вже працюють міська рада і також ми, як волонтери, працюємо тут, Добробат. Ми, волонтери міста Суми, знаходимося тут, чекаємо громадські організації, теж молоді, які нам будуть допомагати. Для мешканців, в які є пошкодження, ми будемо надавати їм допомогу фізичну. У нас є руки, є хлопці, які це будуть допомагати. Ми будемо допомагати їм закривати вікна. Благодійна організація «Проліска» надає будівельні матеріали, а саме людям, які тут похилого віку, їм нікому працювати, тому наші хлопці будуть їм допомагати. Дуже багато людей звернулося, як ми бачимо, що три під'їзди, в принципі, не мають вікон, тому ми зараз будемо ставити, так скажемо, ставити їм вікна. Тому треба буде дуже багато роботи і організаційної, в принципі, організувати цих всіх молодиків, наших хлопців допомагати, ті, що йдуть на допомогу волонтерів, і, в принципі, працювати руками та закривати.
Ми заходимо на дев'яті поверхи, на перші поверхи, взагалі будь-де, там, де потребується допомога, і допомагаємо нашою фізичною допомогою тим, що ми можемо зробити. Вже було відреставровано, ну як це так можна назвати, близько 15 вікон, там, де квартири вщент зруйновані від наслідків. Зараз ви можете побачити, як тут наші хлопці пиляють, відмірюють та відносять OSB, ДСП, плівку у домівки людей, котрих постраждали дома.
А мне самому. Они ему заломали его.
Так, Люба.